Посадас каже, ну дивіться, якщо рівень технологій вже такий розвинутий, то дуже просто відповісти на питання, яка у них соціальна система суспільства, яка суспільна система у тих прибульців? Якщо такий рівень технологій, то виходить, що у них вже комунізм давно. Очевидно просто. Тобто, якщо вони зацікавлені в встановленні контактів вже з іншими цивілізаціями, активно шукають їх там тощо, то у них ще майже все гаразд вже, ну, судячи за все. І відповідно, якщо там є комунізм, а у нас його, вибачте, ще дикий дикунський капіталізм у більшості країн світу, то виникає питання, що вони мають долучитися до нашого, так би мовити, підтягування, скажімо, до свого рівня організації суспільства чи ні, це проблемне питання. Ось.